Виявляється, в Україні і досі чимала кількість людей слухають російську музику та дивляться російські серіали. Музичні сервіси Apple Music та Spotify за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року з'ясували, що серед сотні найпопулярніших пісень, які слухали українці, двадцять відсотків російські. І це трохи більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому. Тоді на російську музику припадало п'ятнадцять відсотків прослуховувань. Ще більш вражаючу статистику опублікував у вересні музичний проект «Безодня Music». Вони досліджували, крім Apple Music та Spotify, ще й YouTube Music та Shazam. Всього нарахували двадцять шість відсотків російського контенту. І люди здебільшого розуміють, що кожен такий перегляд на стрімінгових платформах – це гроші для окупантів у російський бюджет, які повернуться сюди, в Україну, танками та ракетами. І це не єдина небезпека. Росія знову продовжує робити те, чим займалися усі роки української незалежності – тягнути нас у так званий єдиний культурний простір. Це ментальне завоювання насправді важливе для них не менше, ніж військове. Сьогодні поговоримо про те, як росіяни нищили українську музику та кіно, навіщо вони це робили і які методи впливу на голову українців обрали зараз. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Здається, що от в дев'яностих, в кінці дев'яностих був якийсь сполох проукраїнський, української музики, української культури.
Тоді був підйом, тоді всі зрозуміли, що українською, вибач, це популярно.
Ти дивишся «Червону руту дев'яносто п'ять» в Севастополі, коли включають пісню «Україна» Тараса Петриненка, і всі співають. Ну, ти реально це бачиш, люди співають, люди кайфують на сцені.
Але в якийсь період, да, думаю, що ФСБшники зрозуміли, що якщо не давити на Україну е, в, в цій царині культурній, так би мовити, поп-культурній, то з цього нічого не, ну, то, то, то Україна буде втрачена.
Коли вони почали різко заходити в цей ринок, давати великі вливання, багато хто такий, так у мене немає принципів, я буду робити на будь-якій мові за будь-які гроші. Продамо і в Росію, і в Казахстан.
Грали на фестивалі «Рупор», що розшифровувалося як «Росія, Україна, помним о родстве».
Серйозно? Вибач, тоді акціонером Інтера був перший О Р Т. Гроші були російські на цьому каналі, на конкретному на Інтері.
Як Відоплясови стали Відоплясовими? Через Москву. Як Океан Ельзи став Океаном Ельзи? Через Москву.
Ну, а що далі то робити? Все рівно, як, ну, багато людей, які, зокрема, там і споживають російський контент, і говорять російською в Україні.
Знаєш, у мене є дві відповіді на це запитання.
Друзі, Фоззі у нас в гостях «Танок на Майдані Конго». Добрий день.
Привіт.
Про гурт «Танок на Майдані Конго» українці дізналися наприкінці дев'яностих. Хлопці перемогли на шалено популярному тоді фестивалі «Червона рута», який в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році проходив у їх рідному Харкові. Щоб потрапити на конкурс, музиканти повинні були представити журі три пісні українською мовою. Вони сіли і написали пісню «Ото таке». Це був їх перший трек, створений спеціально для фестивалю. Слухайте, оця історія про е, те, як ви вперше брали участь в фестивалі «Червона рута». Дуже цікаво.
Mm.
Ну, принаймні те, що ми знайшли, що щоб потрапити туди, у вас в репертуарі мали бути українські пісні, а до того три.
Три.
А до того все було російською мовою.
Ні, одна була. Один кавер був український у нас.
Ага.
Це був кавер на Віталія Бадло. Це такий харківський хіповий бард, який потім приїхав до Москви, співав таким суржиком смішним. Була група Бадлов. Він вже помер. І був кавер на нього на пісню «Банана» вона в нього називалася, а в нас називалася «Чуваки». Це був такий суржик, дуже смачний, дуже такий. Черга тягнеться за пивом. Мабуть, марно гаю час. Я згадав, як колись мила, ми з тобою хлюбали квас. Ну і воно одразу викликало посмішку.
Ой, клас.
Так, нам не вистачало однієї пісні, і ми її так на колінці прикинули за дві години, а вона потім стала кращим шлягером фестивалю. Так, зробив мені хіп-хоп, отак от випадково. Просто для кількості.
Бо в мене діти в машині, а, найменшому два рочки, вони дуже люблять цю пісню. В машині <laughs> завжди слухають її.
Ну, діти, діти – це показник, так.
Але, але вони її називають Микола. Каже, включи на Микола. Микола.
Mm.
Бо там це Микола, Микола.
Угу, угу.
І ви знаєте, що я вчився, в, ну, що я родом з Криму, я в кінці дев'яностих вчився в Криму, закінчував школу. І тоді серед таких підлітків, як я, в Криму, було дуже популярні ці збірки, вони називалися «Русський реп». І от на одній з цих, на касетах, і на одній з цих збірок якось, якимось дивним чином, не знаю, потрапила якраз пісня «Зроби мені хіп-хоп» е, українською мовою.
На касетах. Угу.
І мені здається, що це була єдина, ну там, чи не єдина така суперпопулярна україномовна пісня в цьому середовищі.